Хуєта тепловий насос Aquaviva. Оця помилка вже заєбала просто. Новий, два місяці. Ось тиск. Продавці щось там розповідають, якісь то тиск не такий, то електрика не така, то ще щось. Ми вже все вимірювали, все таке. Єдине, що тут не таке, це оця хуєта тепловий насос Aquaviva. Коли в тебе сезон, тобі треба, щоб він працював, а він з самого початку тобі їбе мозок. Ось що таке тепловий насос Aquaviva. Ти його перезапускаєш тут разів тридцять, це треба смикнути той автомат, перезапустити. Температура з тридцяти двох на ранок впала двадцять вісім. Останні дні теплі. Ось тобі Карпати. Ось сонечко встало. І ось ця хуєта їбе мозок. Так що хочете собі мати проблеми, купуйте тепловий насос для басейну ось отакий. І їбіться з ним. Сервіс каже, давай на сервіс. Тільки єдине, кажуть, тестування буде від двох тижнів. Ви уявляєте, що таке в сезон від двох тижнів. Плюс дорога, <clears throat> пересилка поштою. Ще продавець каже, давай в один бік за твій рахунок, в один бік за мій рахунок. Якого хера я не розумію, у цю хуєту катать за свої гроші. Ви ж розумієте, не три копійки воно коштує. І ось ця хуєтінь запрацювала, але далі. Далі дивимось. Зараз буде знову те, що вже разів двадцять сьогодні було. Замість випити ранкової кави, ти займаєшся оцією хуєтою. Запускаєш цю залупу, блядь, теплову. Я вже по-другому не можу, блядь, нічого казати. Це просто жесть. Ти живеш біля неї. То помилку Д двадцять видає якусь, якої навіть в книжці немає, в інструкції нічого не прописано. Ну, а зараз буде Е вісімнадцять. Тут я можу передбачити майбутнє.
От зараз він починає набрати оберти. О, будь ласка. Сука, йобана, блядь. Як ти мене дістав, блядь. Так що треба вам ці проблеми. Давайте. Рухайтесь в цьому напрямку.